Вітаю вас! Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна. Події, які розгортаються на території України, тривожать не тільки нас, місцеве населення, але й увесь світ. Прагнення миру та спокою, стабільності і процвітання – ось що сьогодні потребує український народ, а ще розуміння з боку Росії та росіян. Про питання об'єднання церков Київського патріархату і Московського патріархату, яким нині надто часто маніпулюють у загостренні конфлікту між Росією та Україною, ми говоритимемо з керуючим Рівненською єпархією, архієпископом Рівненським і Острозьким Варфоломієм. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Наша розмова триває у прямому ефірі. Можете долучитись за телефоном двадцять три двадцять нуль шістнадцять. Владика, хотілося б дізнати вашу громадську позицію з приводу того, що нині відбувається на теренах нашої України.
Користуючись такою нагодою, що зараз я у вашій студії, почався Великий піст, ми готуємося до Дня Великого Свята Пасхи Господньої, то я би хотів привітати всіх віруючих людей з початком Великого посту, побажати їм доброго здоров'я, благополуччя. Хай Господь благословляє, щоб дні Великого Спасительного посту пройшли для кожного із нас в духовному такому піднесенні, щоб ми змогли очистити душу і тіло і достойно зустріти Пасху Господню. Для віруючих людей це надзвичайно велике свято, тому що Господь прийшов на землю ради нашого спасіння. І ось до цього вічного спасіння і ми готуємося в дні Великого посту. То я вітаю і бажаю всім помочі Божої. Так.
А тепер щодо того, що нині, на вашу думку, відбувається в Україні.
Без, безперечно, події, які відбуваються в Україні, не можуть залишити осторонь нашу православну церкву, а також людей, віруючих, православних. Церква наша не вмішується в таку політику, тому що це вирішують мужі державновладці, вирішують люди, які прикликані до цього, але стояти осторонь цих подій церква не може. А що ми можемо зробити як віруючі люди, як духовенство? В першу чергу це церква закликає нас молитися, постійно молитися. І ось навіть сьогоднішній день, звершуючи богослуження в храмах міста Рівно, я закликав людей, віруючих людей, щоб молилися у своїх домашніх молитвах, у своїх церковних молитвах за мир і стабільність у нашій державі. Тому що, якщо так дивитися на ситуацію, яка складається в нашій державі, то ми стоїмо на порозі громадянської війни. А всяка війна – це голод, холод, розруха, це сироти, це люди страждають, люди гибнуть, і тому не дай Боже нам громадянської війни. Треба в цей день, як ні в цей час, нам з усіма знайти порозуміння, примиритися і молитися, тому що, як говорить нам Священне Писання, много бо може молитва праведного. То я й закликаю людей в першу чергу до молитви, щоб вони молилися і в храмах, і в себе вдома, молилися за своїх дітей, за своїх рідних і близьких, просто за знайомих, щоб Господь примирив і об'єднав нас, тому що ми живемо в одній державі, у нас одна батьківщина, і не дивлячись, що ми українці, русські, чи цигани, чи татари, ми всі діти одної батьківщини. І тільки там згода і злагода в сімействі Україна, єдина сім'я, єдина держава, де мир і тишина.
Де мир і тишина.
Ось того миру і злагоди я би хотів би побажати. І ми молимося. Ми молимося також і за літургіями в наших храмах і читаємо спеціальні молитви, коли держава і народ переживає такі трудні часи, щоб Господь примирив. Надіємося, що, безперечно, без милості Божої не буде. І я вірю твердо, що все-таки здоровий глузд він переможе, і ми знову зможемо насолоджуватися миром і стабільністю в нашій державі. Ми прагнемо до цього і по мірі своїх сил робимо те, щоб був мир і злагода в нашому суспільстві.
Владика, в Україні призначено нового керуючого Української православної церкви. Розкажіть, будь ласка, чому відбулися ці зміни, чим це зумовлено і, власне, хто нині керуватиме церквою в Україні, Українською православною?
Українська православна церква – це надзвичайно потужний інститут у нашій державі, і тому він залишається що керованим предстоятелем нашої Святої Церкви, Блаженнішим Володимиром, митрополитом Київським і всієї України. Але оскільки він уже по своїй немочі не може приймати участі у вирішенні багатьох церковних проблем, то назначається місцеблюститель Київського митрополичого престолу. Ось якраз останній синод нашої церкви, який відбувся в Києві двадцять четвертого лютого, і призначив митрополита Чернівецького і Буковинського Онуфрія, щоб він був місцеблюстителем нашої Святої Православної Церкви. Тому що події, які переживає і наша церква, і наша держава, требують, щоб був керівник на, на належному місці. А через хворобу Блаженнішого Володимира, митрополита Київського, такої постійної уваги з боку церкви до цих подій не відбувалося. І тому наша церква рішенням синоду поручає в таких випадках приймати участь митрополиту Черновецькому і Буковинському Онуфрію, який буде в певній мірі заміщати предстоятеля нашої Святої Православної Церкви. Якщо Господь благословить і предстоятель нашої церкви Блаженніший Володимир повернеться до такого активного церковного життя, то він буде, як кажуть, керувати далі. Якщо ж відійде від цього земного життя, то до виборів нового предстоятеля нашої церкви керувати церквою нашої буде митрополит Чернівецький Онуфрій з синодом нашої Святої Православної Церкви. Ми молимося за його, тому що є припис Священного Синоду, що по всіх храмах нашої Святої Православної Церкви ім'я місцеблюстителя повинно підноситися за богослуженням.
Хотілося б знати, що це за особистість.
Владика Онуфрій?
Так.
Владика Онуфрій людина, ну не будемо говорити, що похилого віку, але людина вже, яка має майже сімдесят років, доволі він відомий в церковних кругах, людина освічена, людина толерантна, людина дипломатична. Довгий час він був намісником нашої Почаївської лаври, яка поруч із нами. О, і він відомий у церковних кругах. І тому, коли було рішення прийняти його е, у сані священному, у єпископському, він дав свою згоду і став єпископом у, на Буковині. І за той час він здобув багатий досвід як архірей нашої Святої Церкви. І ось зараз прийшов час, що треба цей досвід е, поширювати на всю православну церкву, і церква йому доручає виконувати таку спасительну місію. То ми надіємося, що це мудрий, толерантний, виважений архірей, який буде мудро керувати нашою Святою Церквою з поміччю Божою.
Спасибі за відповідь. двадцять три два нуль шістнадцять, телефон прямого зв'язку у студії, телефонуйте. Ви обмовились про те, що двадцять четвертого лютого було засідання священного синоду. Про одне з питань ви сказали, це обрання містоблюстителя, правильно я називаю.
Так.
Скажіть, будь ласка, а ще які питання розглядались на цьому синоді?
Це було основне питання, яке, на якому акцентувала церква свою увагу. А друге – це питання положення нашої держави на сьогоднішній день. І тому церква прикликала духовенство і віруючих людей молитися за мир і спокій у нашій державі. Тому що тільки молитва може допомогти нам у сьогоднішній день вирішити багато наших земних проблем. Безперечно, що зброя, вона не повинна застосовуватися, і хоч би як би вона не була сильною зброєю, важливою, можливо, в деяких моментах, але молитва буває сильніша, і тому синод нашої церкви прикликає людей молитися за мир і стабільність у нашій державі, надіючись, що Господь почує наші молитви і пошле нам мир і злагоду знову.
Владика, кілька разів ми вже і ви вживали слово синод, і я, але я думаю, що для пересічного глядача було б цікаво, що це таке за слово і взагалі, що це, що таке синод?
Наша православна церква складається із предстоятеля, в даному випадку це митрополит Київський і всієї України Володимир, і зараз місцеблюстителем вибрали митрополита Чернівецького Онуфрія, але є ще у нашій церкві колегіальний орган управління, це синод, священний синод нашої церкви, тому що багато є питань у церковному житті, які стосуються і церковних сугубо питань, є питання, які стосуються відносин між церквою і державою, з якимись організаціями, якимись структурами. І тому вирішити це питання один чоловік не може, і тому скликається для вирішення тих чи інших питань священний синод. В нашу, в нашій церкві священний синод складається із постійних членів цього священного синоду, а також із членів, які час від часу приймають участь, їх призначають на певний період для участі в тому чи іншому синоді. Я бував теж в священному синоді і розглядалися багато питань, і я розумію, що це таке і як це важливо для життя нашої церкви.
Нікому не секрет, що конфлікт загострила Росія, тому до вас таке питання: яка позиція патріарха Кирила щодо подій, які відбуваються на Україні?
Патріарх Кирил, являючись предстоятелем Руської православної церкви, звертаючись до віруючих України і до духовенства віруючих у всіх частинах Руської православної церкви, закликає, щоб ми молилися до миру і стабільності, тому що е, поганий навіть мир краще, ніж добра війна. І тому патріарх сам особисто молиться. Е, от в сьогоднішній день я знаю, що він молився в одному із храмів міста Москви за мир і спокій у нашій державі. І він закликає до цього і все духовенство, і всіх віруючих. Я маю можливість час від часу дивитися по телебаченню російські канали, то я відслідковую такий крок святішого патріарха Кирила і бачу, що йдуть навіть заклики від боку церковних лідерів і в першу чергу з боку патріарха, збирати якусь гуманітарну допомогу для людей, які пострадали в силу тих чи інших подій, які відбуваються в нашій державі, для такої допомоги. Я думаю, що нам поки такої допомоги конкретно нам не потрібно, але є люди, ті, які потребують такої допомоги, то допомога повинна бути, повинна надійти. Але саме головне – це молитва за мир, за спокій. І я думаю, що патріарх, оскільки для нас Росія, для віруючих людей, це не, не зовсім держава, яку ми не повинні цінувати і вважати так, тому що це наші сусіди, там живуть такі ж православні віруючі, як і ми, і теж вони моляться, то наша спільна молитва і на Україні, і в Росії вона повинна принести якісь реальні плоди. У мене є багато знайомих, от буквально позавчора дзвонить мені один доволі ще молодий чоловік, який являється військовослужбовцем, і говорить: «Владика, як мені поступати? От я, він зв'язаний із безпекою нашої держави, з небом, і говорить, якщо, не дай Бог, почнуться з боку Росії якісь бомбові атаки, як мені поступати? Це ж рідні для нас люди, православні. Мені стріляти чи не стріляти?» Я кажу, звичайно, в тебе є присяга, але ми думаємо, що до цього діло не йде, тому що ми молимося і надіємося на силу нашої молитви.
Я розумію, владика, що зараз моє питання, можливо, трошечки буде абсурдним, адже ви проживаєте в Рівному, патріарх Кирил в Росії, але скажіть, чи може вплинути думка патріарха або прохання патріарха на президента, який теж, я маю на увазі зараз Володимира Путіна, який керує більш православною країною і сам православний? Чи може він вплинути на президента Росії, патріарх наш маю на увазі?
Я думаю, що так, що так, що патріарх час від часу має зустрічі з президентом Російської Федерації, вони спілкуються, вони вирішують якісь і церковне питання, і державне питання, то я думаю, що думка патріарха про те, що треба зберегти на Україні мир і стабільність, буде і почута з боку президента Російської Федерації. Я не знаю, наскільки патріарх Кирил приймав участь у зустрічі такій телефонній із нинішнім виконуючим обов'язки президента нашої держави, але ми чули з його уст, що ніяких конфліктів на релігійному ґрунті він буде робити, щоб не було, щоб була стабільність церковна, конфесійна стабільність у нашій державі. То я думаю, що така думка із боку Святішого Патріарха Кирила буде актуальна, тому що він є лідером нашої Святої Православної Церкви, і до його думки прислуховується не тільки президент Російської Федерації, але і прислухаються віруючі, і в тому числі люди, які наділені певною владою державною у нас на Україні, до його думки. І також прислуховуються лідери і других держав, політики других держав, які будуть вже зважувати думку Святішого Патріарха в тих чи інших питаннях по відношенню до України.
Спасибі за відповідь. двадцять три два нуль шістнадцять, телефон у нашій студії. Ви щойно обмовились про об'єднання церков. Це питання досить часто випливає при зміні влади, особливо при зміні влади. Скажіть, будь ласка, що, на вашу думку, перешкоджає об'єднанню церков? Я маю на увазі Київський патріархат і Московський патріархат, і чи потрібна для України єдина помісна церква?
Ну, в першу чергу нам треба об'єднатися, а тоді вже думати, чи потрібна нам помісна церква на Україні, чи не потрібна. Я думаю, що якщо заходити наперед, то можна сказати, що Україна – це потужна православна держава. І якщо нас об'єднати, прийде час такий, то це буде сильна помісна церква. І ми можемо тоді навіть у певній мірі бути конкурентними, якщо так можна сказати, по відношенню до других православних церков, наприклад, до Польської православної церкви, до православної церкви чешських земель і словацьких, та й до Албанії, до тої ж, наприклад, Греції, тому що на Україні як, не, як проживає сорок п'ять мільйонів людей, принаймні процентів дев'яносто є людьми православними. Десь приблизно сорок мільйонів ми рахуємо, що є православних людей. То це потужна сила. І, безперечно, те, що робиться в нашій державі, що народ розколений, це нонсенс, який треба виліковувати, треба приводити до якогось єдиного знаменника, щоб ми були єдиною церквою, єдиним народом, єдиним православним людом, який вболіває за судьбу нашої держави. Безперечно, було багато різних перешкод на тому шляху до об'єднання, і, і певні люди, певні особи виступали. З однієї сторони говорили, що да, а з другої сторони закривали цей діалог, але все в житті міняється. Я думаю, що якраз наступив такий час, коли ми повинні сісти за стіл переговорів і визначити, що в нас є спільного, доброго, хорошого, треба те примножити, треба на те звернути увагу, а те, що, що погане, що розділяє нас, якось або забути в певній мірі, або е, комусь поступитися, тому що,
Владика, хочу вас перебити на цій думці. Про стіл переговорів трошечки пізніше. В нас є дзвіночок. Давайте послухаємо глядача.
угу, будь ласка,
Алло, доброго вечора.
Добре здоров'ячко.
Будь ласка, ваше запитання.
Слава Богу.
слава Богу.
Я е, дуже хвилююся і хочу блаженнішому Варфоломію просто побажати доброго здоров'я і всім нам, українцям, які моляться за тих дітей, які загинули в Києві, які в Криму відстоюють наші українські інтереси. Ну, я просто хочу запитати, е, владика, є, чи є така можливість відлучити Путіна від церкви?
Спасибі, ми зрозуміли ваше запитання.
Безперечно, поки що Путіна немає за що від, відлучати від церкви. Це діло е, Руської православної церкви. А Путін, як і мені відомо, робить багато для православної церкви в Росії особисто. І я думаю, що православна церква не буде його відлучати за це. Друге діло, що якось впливати на самого Путіна, на його політику, на його погляди, це безперечно може. І церква можуть робити це міжнародні якісь організації, представники влади в других країнах. І я знаю, що Європа зараз налаштована на те, щоб знайти шляхи порозуміння із президентом Росії, щоб на Україні відбулося все без кровопролиття. Бо те, що робиться, робилось вірніше, слава Богу, що в нас немає зараз знову кровавих якихось подій, то це викликає біль і тривогу взагалі всіх людей, навіть і тих людей, які не віруючих. І в нас церква молиться за тих людей, які постраждали на Майдані, були вбиті з одної сторони, і з другої сторони. Ми не розділяємо, ми молимося за всіх, тому що ми є діти Божі, а Господь сам буде розбиратися вже.
Владика, просто щоб глядачам стало зрозуміло, за що православна церква може відлучити від церкви.
Церква православна відлучає людину за порушення церковних законів. Церковних законів. А тому по відношенню до Путіна, я думаю, що такі закони не будуть примінятися з боку Руської православної церкви, але певний вплив на його, я думаю, буде, в тому числі і від духовенства і єпископату нашої Святої Православної Церкви.
Спасибі за відповідь. Перед запитанням ми з вами говорили про об'єднання церков, а саме про стіл переговорів, за яким варто сісти і Київському патріархату, і Московському патріархату. Хотілося б логічне завершення відповіді.
Ну, я думаю, що переговори найближчим часом, я думаю, що вони розпочнуться, тому що Далі терпіти таку ситуацію, коли в державі один народ розділений по, на різні сторони, на різні погляди, то це нонсенс, який треба врачувати. Друге діло, що процес цей може бути довгим, за, затяжним таким, то це друге діло. Тому що багато людей мають зовсім свої погляди, треба їх переконувати. Наприклад, одні погляди на об'єднання з Українською православною церквою Київського патріархату тут, у нас на Заході, на, в нашій єпархії, і зовсім другі погляди будемо говорити там в Дніпропетровську, в Одесі, в Криму, в Донецькій області. Тому тут повинно бути все виважено, не так, щоб ага, мені захотілося, я так зробив, я так сказав, я свої думки не буду міняти, бо за тими людьми стоять ще люди. А друге діло, що треба шукати шляхи для порозуміння, щоб одна була думка і на Сході, і на Заході, і в центрі, щоб знову не було конфліктів.
Щоби знову не було конфліктів і революцій.
Да. А то інколи буває так, що примирення може привести до нових е, таких розділень і нестабільності.
Я зрозуміла, питання про єдину помісну церкву ви не відкинули, значить, воно все-таки можливо, ви допускаєте, що таке буде. Тоді ще одне питання. Маніпулюють досить часто не тільки релігійним питанням, а ще питанням мовним під час різних політичних процесів. Скажіть, будь ласка, якою має бути церковна мова? Чи може вона бути українською?
Е, будемо говорити відверто, що коли розпався Радянський Союз, тоді було офіційно оприлюднено, зараз я вже не пам'ятаю, чи дванадцять, чи чотирнадцять мільйонів росіян, які проживали, етнічних росіян на території України. Ну, менше з тим, все-таки на Україні, особливо на Східній Україні, проживає дуже багато етнічних росіян. І закони нашої держави до недавнього часу дозволяли їм розмовляти російською мовою і вести діловодство на російській мові. Але в основному ми говоримо тут на Західній Україні російською мовою, українською мовою.
Українською.
Да, і в центрі України також говорять. І ось те, що зразу питання, коли помінялася влада, і зразу воно виникло, і замінили, і сказали, що все, російської мови вже вона не буде у вжитку, приймають закон відповідний. Це, я думаю, було немудре рішення. І слава Богу, що зараз політики зрозуміли і хочуть повернутися знову до того стану, в якому ми були. А то навіть прийняти відповідний закон, що російська мова і другі мови, де є, проживають якісь етнічні <clears throat> люди, які населяють Україну, буде для них теж доступною, зрозумілою.
Тепер, що касається української мови в богослуженні. Ви знаєте, що Православна церква на нашій землі ніколи не акцентувала свою увагу, на якій мові молитися. Друге діло, що слов'янська мова, якою ми користуємося до сьогоднішнього дня, являється для нас рідною, близькою, тому що ця мова святих Кирила і Мефодія. Саме вони перевели тексти Священного Письма, саме вони перевели тексти богослужбових книг на слов'янську мову, церковнослов'янська мова. І ми цією церковнослов'янською мовою користуємося. І ця мова унікальна, тому що на цій мові немає ніяких поганих слів, немає ніяких брудок, брудних вислівів. І ця мова дійсно богослужбова. І ми молимося. І я думаю, що для більшості українців, для тих, які відвідують церкву, вона зрозуміла. А якщо є щось незрозуміле, то можна знайти в словниках, довідатися, підійти до священника, щоб він розтлумачив те чи інше якесь речення. І я думаю, що зараз, коли у нас населення поголовно всі мають освіту відповідно, це буде не проблемою. Але чи можемо ми молитись на українській мові? Можемо. Колись місіонери нашої Святої Православної Церкви, я беру нашої <clears throat> Святої Православної Церкви ще до нерозділення і Радянського Союзу, і Царської Росії, йшли на Далекий Схід, йшли в Сибір і проповідували Слово зразу на мові, яка була для, зрозуміла для того народу, серед якого вони проповідували. То я думаю, що питання це просто час, прийде час.
Спасибі, владика, за те, що прийшли до нас у студію, за заклик усіх православних людей і не тільки молитися, адже молитва, наскільки я розумію, сьогодні є рушійною силою. Молитися за Україну закликає керуючий Рівненською єпархією архієпископ Рівненський та Острозький Варфоломій. А я хочу додати: ні війні, ні конфліктам, так єдиній країні і Україні. На все добре.